Але ще хочеться зробити вам комплімент вашій фігурі, і ви надзвичайно гарно виглядаєте, і ми так підійшли до холодильника. <laughs> Мені цікаво, чи ви обмежуєте себе, чи є у вас якісь обмеження щодо солодкого і так далі? Як ви підтримуєте свою фізичну форму?
Ви знаєте, е, окрім того, що в мене просто активне фізичне навантаження щодня, я взагалі е, не сідаю ні на які дієти і нікому не раджу.
Ну, окрім занять.
І ніколи я на них не сиділа.
Серйозно?
Я їм, ну, от ви ж бачили, да? Ну, типу, м'ясо, тушоне з овочами, ну, тобто е, нормальне, збалансоване харчування має бути, тим більше зараз, тому що так як ми сильно залежні від стресу постійного, недосипу, то якщо ми ще будемо собі відмовляти в якихось, обмежувати себе в продуктах, то, ну, взагалі можна вже лягати і просто помирати.
Угу.
Головне, щоб кількість е, калорій, які ти з'їдаєш, вони були, ну, плюс-мінус рівномірні тим калоріям, які ти спалюєш.
Які ти витрачаєш? Угу.
А якщо, вибачте, ви поїли ситненько, пішли ще, лягли на диванчик, полежали, а потім пішли ще на роботу, але все одно сіли.
Полежали.
Тобто у вас обмежений рух, то, звичайно, тоді треба, але все ж таки не те, що не доїдати, а просто їсти там маленькими порціями дуже часто.
Угу. Угу.
Ну, в мене в холодильнику печінковий паштет, е, холодець, дівчата, колаген. А хто казав, що холодець можна їсти тільки взимку?
Серйозно?
От холодець – це страва для жінок, тому що це природній, не любите?
Серйозно, боже, а я не люблю. Mm-mm.
Зря. Після там определенного віку, я думаю, полюбите.
Полюбите. То розкажіть, розкажіть.
Це природний колаген.
Угу.
Природний колаген, е, там є, ну, все для суглобів там і так далі, от, желатин, вся ця історія. Тому е, я замість того, щоб випивати хімічний колаген, намагаюся ще і в нормальному, натуральному вигляді це робити.
Угу. Дякую за пораду.
Запишіть, будь ласка.
<laughs> Так.
От, а що в нас ще є? Тут, ну, тут в мене овочі, фрукти, е, кока-коли нема.
Овочі, фрукти. Кока-коли не буде, так, в цьому холодильнику?
Бачите, є малинове варення. Мої діти зранку полюбляють, я їм роблю сирники і, або млинці, от малинове варення, знаєте, як вдома, як у бабушки, оце, воно все таке.
Угу. Угу.
Е, кефір, соєвий соус, томатна паста, ну, в принципі, лук-порей. Тут у нас все, що таке, там, рибка, е, якісь там сало.
Угу.
Е...
Борщ готується в цьому домі?
Звичайно.